Коли ви дивитесь це відео, S двадцять чотири Fan Edition і Tab S десять вже офіційно презентовані, і ви, можливо, знаєте про них навіть більше, ніж я. Втім, у мене було пару днів з цими девайсами, тож сьогодні я хочу з вами поділитись першими враженнями про ці дві нові галактики. Так, я наголошую про те, що це не огляд, адже для огляду такого короткого часу знайомства дуже і дуже мало. S двадцять чотири F E. Минулого року S двадцять три F E був дещо трохи дивним в питанні свого позиціонування та заліза. В цьому році S двадцять чотири F E потроху повертає нас в ті часи, коли ось ця приставка Fan Edition все ж щось мала під собою. Так як у мене немає файлика з точними характеристиками, тому це будуть дійсно реально більшості відчуття. Тож, за своєю зовнішністю це фактично S двадцять чотири плюс. Він на пару міліметрів з кожного боку більший за нього, проте має точнісінько такий же за розміром дисплей. У порівнянні ж з минулорічним S двадцять три F E він хоч і став трохи вищим і ширшим, проте тонкішим. Знову ж, враховуючи істотно збільшений дисплей у порівнянні з минулорічним F E, можна взагалі сказати, що габарити не змінились. Але і не треба очікувати тут ультратонких рамок, як на флагманській двадцять четвірці. Матеріали корпусу скло, скоріш за все це Victus спереду, позаду Gorilla Glass п'ять, мабуть, та алюміній на рамці. Захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім також на місці. Дисплей шість і сім дюйми з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, Dynamic AMOLED два ікс, тобто сто двадцять герц, ну бо не можна випускати в дві тисячі двадцять четвертому році смартфон за такі гроші з шістдесят герц, правда ж? Проте тут немає ось цього мегапоглинаючого антиблікового покриття, як було в S двадцять чотири Ultra. В той же час, у порівнянні з минулорічним S двадцять три F E, яскравість дисплею зросла, тепер це тисяча двісті ніт в постійному режимі та тисяча дев'ятсот ніт в піку під час перегляду ейч ді ар контенту. Тут немає сенсу надовго затримуватися, адже усі чудово знають, що дисплеї Samsung насичені, яскраві та мега-мега-мега насичені, і будь-який перегляд контенту на них це суцільне задоволення. Працює смартфон на базі чіпсету Exynos двадцять чотири нуль нуль і. Оця приставка І відрізняє його від звичайного двадцять чотири нуль нуль в S двадцять чотири тим, що найпотужніше ядро Cortex ікс чотири трохи підрізали за частотою, скажімо так, і тепер це не три і два, а три і один гігагерц. В усьому іншому все так само десять ядер, де окрім ікс чотири є ще два ядра по два і дев'ять, два по два і шість та чотири ядра з частотою один дев'яносто п'ять гігагерц. Графіка все так само Eclipse дев'ятсот сорок. Наскільки мені відомо, буде дві версії смартфона, базова матиме сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, а друга вдвічі більше. Проте оперативної пам'яті в обох варіантах наче як по вісім гігабайт. Власне, як і було в минулому році. Усього цього поєднання буде більш ніж достатньо для стабільного приємного користування усіма функціями цього смартфону, зокрема тими, на які останній рік акцент робиться усюди, де тільки можна. Так, звісно ж, мова про Galaxy ей ай. Це Circle to Search, який дозволяє швидко відправити у пошук те, що у вас на екрані, чи те, що грає у вас на смартфоні, чи десь поруч. Ну або просто ви наспівуєте якусь пісню, не пам'ятаючи її назви. Працює, до речі, доволі непогано.
Також A I допомагає вам у спілкуванні, наприклад, якщо вам треба написати текст для соцмереж чи відповісти на листа в більш офіційній та діловій формі. Ще теоретично я мав би вам у переваги занести живий переклад, коли ви просто з кимось говорите, просто в телефон, а воно автоматично перекладатиме і на іншу мову, і з цієї мови на вашу. Але там немає української, тому корисність конкретно для України цієї функції доволі мала. Проте, якщо ви десь у Франції, наприклад, а знаєте тільки англійську, то це може допомогти трошки так. Така ж історія із транскрибацією ваших розмов. Воно працює, але української немає. А я пам'ятаю, що Samsung на презентації S двадцять чотири обіцяли, що українська наполовину з'явиться в червні, на іншу половину в серпні, і от щось вже вересень закінчується, а української і не пахне. Окей, йдемо далі. Камера. Її цілком можна назвати флагманською, адже, грубо кажучи, вона майже не відрізняється від звичайного S двадцять чотири, та й від S двадцять три F E фактично також. Тут можна підняти питання про те, що частково фотографії у порівнянні з минулорічною F E-шкою стали краще, бо новий процесор – це новий I S P і так далі, але, як на мене, усі топові Samsung завжди добре фотографують, і різницю між фото треба шукати дуже прискіпливо. Ми маємо три камери, серед яких основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор, телефотооб'єктив вісім мегапікселів та надширококутник дванадцять мегапікселів. Перші дві поважно мають оптичну стабілізацію, звісно ж. Фотографує смартфон, так круто він фотографує. Як я раніше і казав, усі топові Samsung добре фотографують. І, як і завжди, ці фото готові для того, щоб викладати їх в соцмережі одразу. Хіба що вам на них щось заважає або чогось не вистачає. Тут на допомогу приходить штучний інтелект. Так, знову. Наприклад, ми можемо взяти і прибрати незрозумілі палатки в парку чи людей, які випадково потрапили на наш фотографувальний шедевр. Працює, знову ж, здебільшого добре. Ідеальних результатів я тут обіцяти не можу, бо буває інколи не дуже, тут як пощастить. Але здебільшого, щоб видалити щось зайве на фото, більш ніж достатньо. Проте тільки якщо це щось не занадто мале, бо, наприклад, стовп воно прибирає без проблем, а от дроти від нього – це вже задача із зірочкою. В той же час, якщо вам чогось на фото не вистачає, будь ласка, це можна домалювати. Я в малюванні взагалі повний нуль, тому мене на щось більше, ніж сонечко, просто не вистачило. Потім я ще спробував намалювати кота, і навіть з моїм рівнем малювання воно змогло там розпізнати кота і відносно нормально його помістити не просто десь, а відповідно до поверхні, ще й з правильними тінями. Тож, як можливість, добре, нехай буде. Що ще про залізо? Батарея чотири тисячі сімсот міліампер годин, в тесті пі сі Mark це тринадцять з половиною годин роботи, що є доволі непоганим результатом, який дасть вам повний день роботи. Бездротова зарядка на місці, дротова двадцять п'ять ват. Із цікавого, наче як збільшили вкотре випарну камеру, він має краще тримати температури, але обидва тротлінг-тести показують цілком нормальні майже для всіх сучасних флагманів показники.
Тобто приблизно половину втрати продуктивності на довгих відрізках під високим навантаженням. Тому не вийде назвати цей смартфон вірним супутником трипл ей геймінгу, скажімо так. Звичайні ігри так, а от трипл ей ні. Загалом S двадцять чотири F E можна охарактеризувати як якщо вам подобається S двадцять чотири, то можна брати цей. Бо в порівнянні зі звичайним S двадцять чотири він коштує на пару тисяч дешевше, але F E має дисплей, як у S двадцять чотири плюс, який коштує вже значно більше. Якщо порівнювати саме з плюсом, то у F E дисплей має таку ж діагональ, але не таку високу роздільну здатність, скромнішу зарядку, менше пам'яті в базі і майже таку ж батарею та камеру. Тому S двадцять чотири F E загалом це доволі пристойна альтернатива S двадцять чотири плюс, яка відрізняється в дрібницях, які і роблять його значно доступнішим. Другий девайс — це Galaxy Tab S десять Ultra, просто велетенський планшет з діагоналлю чотирнадцять і шість дюймів. Принаймні, стільки я нарахував за допомогою ось такого високотехнологічного пристрою. Так, планшет з діагоналлю повноцінного ноутбука. Перша його особливість — він дуже тоненький. Наскільки мені відомо, товщина Tab S десять Ultra складає приблизно п'ять і п'ять міліметрів, навіть менше трошки. Ну, того що менше, ніж п'ять з половиною міліметрів. Важить він в моєму випадку сімсот тридцять чотири грами, бо це версія з сім-карткою. Без сім-карти буде легше грамів на п'ять-десять десь. Головна зірка цього пристрою — це, звісно ж, дисплей. чотирнадцять і шість дюйми, роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот шістдесят на тисячу вісімсот сорок вісім, сто двадцять герц, Dynamic AMOLED два ікс. І, що дуже важливо, він має ось це антирефлекшн покриття, завдяки якому пристроєм приємніше користуватись на сонці та в дуже освітлених приміщеннях, бо дисплей відбиває менше світла. Цю особливість складно пояснити та показати, проте в користуванні це дуже приємно. Дисплей топовий, звісно ж, можу знову повторитись про усі його переваги, які і так усі знають. Враховуючи тоненькі рамки, це фактично майже п'ятнадцять дюймів у вас в руках. п'ятнадцять сенсорних дюймів, звісно ж, які підтримують S Pen, який у нас тут також є, ось тут позаду, але треба знайти де кнопка блокування, і ось тут вам маю пафосно показати S Pen. За допомогою нього можна як просто працювати на ноутбуці, так і малювати, чи, що зараз актуально, більш точно користуватись штучним інтелектом. Так, Tab S десять Ultra також отримав усі фішки Galaxy ей ай в повній мірі, наскільки це можливо. Тож редагувати фото, видаляти на них щось чи навпаки розмальовувати, домальовувати, робити буде набагато простіше за допомогою S Pen. За продуктивність в цьому планшеті відповідає MediaTek Dimensity дев'яносто три нуль нуль в парі з графічним прискорювачем Mali джі сімсот двадцять Immortalis. Якщо переводити на Snapdragon, то він трохи потужніший за минулорічний Snapdragon вісім Gen два, але при цьому трохи поступається вісім Gen три. Оперативної пам'яті конкретно в моєму випадку дванадцять гігабайт, накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт. Звісно ж, усе літає, працює все плавненько та красиво, тому питань немає абсолютно. А от питання в мене є до батареї. Номінально вона тут має ємність майже одинадцять тисяч міліампер годин, і це було окей для десятидюймових планшетів.
І в тесті пі сі Mark він тримається дев'ять з половиною годин. І це на стандартних п'ятдесяти відсотках яскравості дисплею, які я завжди виставляю для усіх пристроїв на цьому тесті. І у мене поки що зовсім немає відповіді, чого цей показник такий невеликий. Ну, тобто усі смартфони вже тримають в цьому тесті дванадцять-тринадцять годин щонайменше, а планшет з величезним акумулятором – ні. Можливо, це виправиться в майбутньому з оновленнями, але зараз автономність цього планшета – це його найбільш спірний пункт, скажімо так. Загалом же це класний величезний планшет, за яким буде зручно як споживати будь-який контент, так і створювати його. І окремо за бажанням можна ще придбати та під'єднати сюди чохол клавіатуру і перетворити все це на щось схоже на ноутбук. Для цього можна використовувати і DeX, який трохи видозмінився і більше може не перезавантажувати оболонку. І більш того, він тепер фактично просто змінює вікна, якими ви і так користувались і працювали там, щоб ними можна було працювати за допомогою миші. Ну або можна увімкнути старий, більш звичний інтерфейс. Ось такими вийшли S двадцять чотири F E та Tab S десять Ultra. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.